Камера, мотор, почали.
Зараз настроїмося.
Поїхали. От тобі закадровий прикол.
Всім привіт! Я Аля. Сьогодні я беру інтерв'ю в психолога Алли Прокопчук.
Всім привіт.
Де ви народились? Такий самий стандартний вопрос. Питання.
Я народилася на Буковині, СМТ Берегомет.
Оу. Як ви сюди потрапили?
Потрапила? Мій шлях сюди був не зразу і не таким вже швидким. Після навчання в Буковинському університеті я переїхала в Київ, після чого одружилася, переїхала на Житомирщину, а після Житомирщини ми вирішили поїхати на Золотоніщину.
А на кого ви навчалися?
В мене декілька освіт. За першою освітою я сімейний лікар, тому навчалася в медичному університеті. За другою освітою я психолог.
І вам це подобається?
Так.
Хто ваші батьки, чим вони займаються? Можливо, це якийсь папа лікар, мама лікар, ну, дочка теж.
Ні. Мої батьки за освітою не лікарі. Батько в мене проектник меблі, а мати звичайна технічна освіта.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Ким я хотіла стати, тим я і стала лікарем.
На кого ви найбільше хотіли бути схожими в дитинстві?
Це зі сторони батьків чи просто на кого хотіла бути схожою?
Можливо, зі сторони батьків, чи акторів, чи співаків яких.
Чесно, такого бажання ніколи особливо не було, щоб я на когось хотіла бути схожою або когось так прям подражала, щоб в мене були свої кумири. Не було.
Правильно, ми всі індивідуальні.
Так.
Яка ваша найсильніша сторона?
Моя найсильніша сторона, напевно, цікавість. Тому що я завжди цікавлюся, розвиваюся, вон навіть не побоялася змінити професію і розвиватися в ній далі.
А яка ваша найбільша слабкість?
Найбільша слабкість? На даному етапі втома. <laughs> Втома від усього, від стресу хронічного, від шаленого темпу, але це все коригується.
Ось, ви сказали за стрес, і як ви боретеся з ним?
На сьогоднішній день, враховуючи події в країні, основною моєю є боротьбою зі стресом це інформаційна екологія. В плані того, що я не слідкую багато за новинами, які трапляються, тому що найцікавіші і найважливіші новини я завжди їх не пропущу, як то скажуть. А також мені допомагають Походи в арт-простір, походи на роботу, догляд за собою, догляд за сім'єю. Паралельно з стресом стараюся спокійне, мирне життя все одно залишати частинку його.
А як ви почали співпрацювати з простором?
А з арт-простором практично почали працювати, як переїхали в Золотоношу. Оксана періодично запрошувала проводити інформаційні тренінги по здоров'ю, по основній моїй професії. Коли я здобула другу освіту, поступила пропозиція працювати.
Які найчастіші теми, які піднімають підлітки?
Мені подобається те, що молодь досить активна, що пропонує самостійно теми, що бажає розвиватися і задає теми. Найчастіше це все одно буває самооцінка, самоцінність, впевненість в собі, вміння говорити «ні», відстоювання своїх кордонів – це найчастіші запити молоді на сьогодні.
Ви б хотіли щось передати нашим глядачам на тему, наприклад, самооцінка?
Самооцінка. Ніколи не забувати, що ми є неповторні і не потрібно за когось копіювати, бути похожим, а насолоджуватися собою, знати себе, досліджувати себе.
Угу. А якби, наприклад, ваша дитина прийшла, от, мам, мені потрібно поговорити. У мене проблеми з однокласниками в школі, вони мене не приймають таким, як я єсть. От що б ви робили в цій ситуації?
Мені здається, в такій ситуації можуть включатися як психолога якості, так і в якості мами.
І мама.
Да. І основне в ці моменти дати підтримку, вислухати дитину і розібратися, що означає «не приймають мене». Як це не приймають мене? А чому виникло питання, що тебе не приймають? І розібратися, може, це якесь скошене уявлення моєї дитини про прийняття і яке воно має бути. Так же само треба просто допомогти дитині своїй, те, що я роблю на сьогоднішній день, кожен день з нею, щоб вона знала, яка вона є, чого вона хоче, яке хоче і що це таке бути собою індивідуальною. І тоді, думаю, що такі питання <laughs> Да, автоматично.
відпадуть.
Але це те, що я роблю кожен день з нею. А це не означає, що хтось так робив з іншою дитиною, і таке питання може постати. Якою я маю бути, якою мене мають сприймати. І моя участь в ролі дитини – це тільки підтримка. Вона сама вміє і розбереться зі своїми проблемами.
Так, як на мене, теж саме головне – це психологічний стан дитини. Навіть не школа, освіта – це завжди добре.
Так.
Але психологічний стан.
Те, чим і зараз ми в просторі займаємося. Єдине моє завдання зараз в просторі – це допомогти відслідковувати свій емоційний стан, допомогти відслідковувати свої позитивні якості, допомогти відслідковувати свої плюси, свою неповторність. І це єдине те, що я можу на сьогоднішній день зробити, допомогти побачити свою унікальність, свою неповторність і паралельно відслідковувати свій емоційний стан. Бо коли людина відмічає, що я зараз злюсь, що мені зараз погано, вона це може транслювати своїм друзям, своїм батькам, вчителям. І більшість вміння себе знати, розуміти, бачити свій емоційний стан допоможе справитися з тими труднощами, які можуть виникнути, коли я не знаю, що відбувається. А коли людина знає, я зараз злюсь, і сказати, ну, мам, я зараз злюсь, або, вибачте, Марія Іванівна, ну я зараз трошечки злий. І Марія Іванівна задумається, десь зупиниться, бо вона буде не готова до цього. Тому основне завдання на сьогоднішній день – це навчити бачити свої емоції. Те, що зараз і важливо, мені здається. Ну, все одно страхом. Як би це не звучало, так. Страх. Чому страх? <clears throat> Це відповідальність. Це колосальна відповідальність спілкуватися з вами, транслювати вам щось. І відповідальність за кожне своє слово.
А як ви боретесь з цим? Ну, тому що ви доволі відкрита <laughs> людина, яка несе позитив.
Дякую, дуже приємно. Як я з цим борюся? Просто моя відкритість. Тому що я проходила це, я зустрічалася з усім, і я транслюю те, що зустрічалося у моєму житті, який супротив був зі сторони дорослих, зі сторони викладачів чи зі сторони однолітків. І коли я щира з вами, то мені здається, це найкраще, що я можу зробити, тому що я не граю роль, я готуюся до зустрічі і я стараюся бути щирою. І мені здається, що це теж одна із моїх суперсил.
Так, дякую. Що там? Це було міні-інтерв'ю з Аллою Прокопчук. Якщо у вас є запитання, пишіть на наші сторінки в Арт-Простір. Ми будемо читати. Всім дякую!